Ікона незвичайна, Божа Матір, вона в національному українському вбранні, і вона держить покров свій над нашим містом. І тут знакові такі будівлі, які дуже, дуже легко впізнати. Це наш кінотеатр «Україна», теж з такою знаковою назвою, це наш краєзнавчий музей і церква Святої Олександри.
Ідея створити оберіг для жителів області від російських обстрілів з'явилась давно, розповіла виконувачка обов'язків директорки обласного краєзнавчого музею Ольга Гончарова. У грудні минулого року їй зателефонував колишній співробітник музею, художник Степан Бойцун.
Він член спілки художників, і запропонувала йому подумати над тим, щоб створити таку ікону Херсонської, саме Херсонської Божої Матері Покрова, яку б ми могли сприймати як нашу захисницю саме Херсона і Херсонщини. Він відповів, що це дуже відповідально, але він взяв благословіння у свого духовного отця, і вже десь через кілька днів він мені надіслав ескіз цієї ікони.
Чин освячення ікони Покрови Богородиці відбувся у Києві, у Свято-Михайлівському Золотоверхому соборі.
Це дійсно стала подія не тільки для херсонців, а для всієї України, тому що під час війни була створена така ікона, і ми дуже всі сподіваємось, що молитви наші будуть почуті. Тому двадцять восьмого березня в Києві відбулося освячення цієї ікони, і після освячення митрополит Епіфаній нагородив мене ще дуже високою нагородою, це орден Святої княгині Ольги. Це було для мене дуже несподівано, але <clears throat> Епіфаній врахував, що ця ідея була дуже слушна і вона принесе нам всім користь.
Херсонська ікона Покрови Пресвятої Богородиці стане частиною виставки «Незламна Херсонщина». Також експозицію доповнить картина із зображенням козака Мамая в однострої Збройних сил України. Її передав музею митрополит Київський Епіфаній. Олена Ліщенко, Роман Царьов, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.